Для початку роботи з журналом реєстрації відряджень співробітників необхідно в головному меню системи натиснути лівою кнопкою миші на вкладку «Облік». В контекстному меню, що розгорнеться серед обліку пунктів меню, необхідно обрати пункт відрядження та натиснути на ньому лівою кнопкою миші. Після цього буде відкрита форма «Журнал відряджень». Форма містить панель інструментів з функціональними кнопками, панель фільтрації даних та поле з відображенням записів журналу відряджень. Панель фільтрації даних призначена для задання параметрів відображення даних в таблиці форми. В полях «Період з» та «Період по» задається початкова та кінцева дата фільтрації. Дата задається безпосереднім введенням з клавіатури або обирається з випадаючого календаря. Для виклику його потрібно натиснути лівою кнопкою миші на кнопці зі стрілочкою, що розташована в кінці кожного поля. Для ознайомлення з функціоналом панелі фільтрації відфільтруємо в таблиці записи лише за 2022 рік. В полі «Період з» введемо з клавіатури дату 01.01.2022 рік. В полі «Період по» оберемо дату 31.12.2022 року, але оберемо ми його, використовуючи календар. Для цього натискаємо на чорний трикутничок у календарі, що з'явився, обираємо грудень та обираємо дату. Після цього нажимаємо кнопку «Фільтр». В результаті у нас будуть відображені тільки відрядження за 2022 рік. Аналогічним чином можна задавати будь-який період для фільтрації. У випадку, якщо потрібно відобразити всі записи журналу, достатньо очистити поля та натиснути кнопку «Фільтр». Будуть відображені всі записи. Для внесення запису в журнал реєстрації відряджень необхідно натиснути кнопку «Плюс» «Додати», яка розташована на панелі інструментів. Після її натискання будуть відображені поля для внесення даних. В поле «Номер» вноситься порядковий номер запису у журналі відряджень. Номер формується автоматично, але при необхідності його можна відкоригувати з клавіатури. Далі в полі «Співробітник» вноситься прізвище співробітника, якого направляють у відрядження. Поле заповнюється з довідника «Співробітники», для виклику якого необхідно натиснути лівою кнопкою миші на кнопку з трьома крапками, яка розташована в кінці поля. Після її натискання Буде відкрито довідник співробітників, що працюють на нашому підприємстві. Знайшовши потрібного співробітника, ми його повинні перенести до картки відряджень. Для цього обираємо відповідного співробітника та подвійним натисканням миші переносимо до нашого поля при заповненні відрядження. В полі «Мета відрядження» вноситься мета службового відрядження. Поле заповнюється в ручному режимі або обирається з випадаючого списку, який формується автоматично на основі раніше зареєстрованих даних. Обираємо мету відрядження – виконання робіт згідно договору. Якщо співробітник направляється у відрядження за кордон, то необхідно встановити відповідну ознаку. В блоці полів «Термін відрядження» зазначається тривалість перебування співробітника у відрядженні. В полі «З» додаємо дату початку відрядження співробітника. За допомогою календаря введемо дату, ну, наприклад, 31.10.22 року. В полі «По» задаємо дату закінчення відрядження, введемо дату 4.11.22 року. В блоці полів «Підстава» вносяться дані стосовно наказу по відрядженням співробітника. Поле «Номер наказу» заповнюється автоматично, але його можна змінити. В поле «Від» вводиться дата підписання наказу. За замовченням поле автоматично заповнюється поточною датою, але при необхідності його також можна змінити, ну, наприклад, 25-го. В блоці полів «Пункт призначення» вносяться дані по пунктам відрядження співробітника. Передбачена можливість внесення даних по трьом пунктам відрядження в полі «Організація установа», куди направляється співробітник у відрядження з довідника «Контрагент», для виклику якого необхідно натиснути лівою кнопкою миші на кнопку з трьома крапками. Відкривається відповідний довідник, кліком миші переносимо до картки заповнення відрядження. Причому автоматично буде заповнено населений пункт, в якому розташована ця організація установа. Цей населений пункт ви також можете змінити. В блоці полів «Відмітка прибуття та відбуття» вносяться назви населених пунктів, з якого вибуває та прибуває співробітник. При внесенні співробітника та організації установи поля заповнюються автоматично, але всі ці поля ви також можете змінити.
Якщо співробітнику під час відрядження знадобиться оренда автомобіля, то необхідно встановити ознаку «Оренда авто». У випадку, якщо під час відрядження співробітника планується замовлення автомобіля, то також потрібно встановити необхідну позначку. Після внесення всіх полів потрібно натиснути кнопку ОК. У нас буде додано наше відрядження до журналу відряджень. Користувачу також система запропонує заповнити табель. При натисканні на кнопку «Так» буде видано повідомлення, що потрібно вказати буквенне позначення, яке буде відображатися в табелі співробітника на дні, коли він був у відрядженні. Ну, наприклад, ВД, так, відрядження. Після закриття довідника виконується перевірка, чи сформований на період відображення табель обліку робочого часу співробітника. У випадку, якщо табель не сформований, користувачу додатково буде повідомлення «Табель ще не був сформований, сформувати табель». Натиснувши кнопку «Так», виконується формування табелю обліку робочого часу та автоматичне проставляння днів відрядження співробітника у формі табель обліку робочого часу. Необхідно у головному меню програми в пункті «Облік» обрати табель обліку робочого часу. В результаті ми побачимо сформований табель з встановленими даними про відрядження, адже ми обирали буквенне позначення ВД та зазначали, що у відрядження співробітник поїде 31 числа. Так, повернемось до журналу реєстрації відряджень. При необхідності дані про відрядження можна змінити. Для цього потрібно обрати кнопку «Редагувати». Буде наданий доступ до даних, які ми попередньо заповнювали, і тут можна змінити деякі дані. Наприклад, вказати ознаки або змінити пункти призначення. Окей. Так. Ні. Видалити можна запис за допомогою кнопки «Видалити запис». Якщо виникне потреба в тому, щоб повністю скопіювати запис в таблиці журналу реєстрації відряджень, то можна скористатися кнопкою «Копіювати запис». За допомогою кнопки «Друк» можна сформувати та в подальшому роздрукувати в звітній формі посвідчення про відрядження та журнал відряджень. Посвідчення про відрядження. Закрити. Закриття форми відрядження виконується за допомогою кнопки «Закрити».